У Полтаві попрощались з Валерієм БонякІвським, бійцем батальйону Дніпро-один, що загинув поблизу Донецького аеропорту. шістнадцятого жовтня батальйон потрапив під мінометний обстріл. Валерій зазнав смертельного поранення і помер дорогою до шпиталю. Віддати останню шану героєві до Свято-Успенського собору прийшли сотні полтавців. У місті його добре знали. Колишній військовий льотчик, відомий полтавський художник та колекціонер Валерій Боняківський пішов на схід добровольцем. Півроку боєць із позивним «Кабул» перебував на передовій. Він пройшов дві війни у Чечні та Югославії, але загинув, захищаючи Україну. Валерію Боняківському було сорок чотири роки. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.
Ребята сообщили, ну, рассказали, что повели команду, ну, там, под аэропорт. И их накрыло то ли градом, то ли мухой, я не помню. И он скомандовал ребятам в укрытие, а сам, получается, не успел.